Слава Богу. А, я думаю, що більшість знають мене і знають, хто я є, <laughs> але я все рівно представлюсь. А, мене звати Іра, я доця брата Васі, <laughs> Василя Васильовича, <laughs> може так знаєте ще його. І на цьому місці я для того, щоб засвідчити, засвідчити про Боже чудо, яке сталося наді мною, про Божу велич, яка явилась мені. І я б хотіла спершу прочитати такий віршик із місця Писання, це буде Якова один шість. Але нехай просять із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. І, знаєте, можливо, більшість знають, що я мала таку хворобу, як алопеція аріата. Трошки розкажу про неї. Це хвороба, коли імунітет, він має захищати ваш організм. А в мене вийшло навпаки, що імунітет, він навпаки, він якось е, почались якісь збої з імунітетом, і у мене випало все волосся. І я була повністю лисою, е, прийшлось носити перуки, <laughs> і це все. І, ну, як би сказати, і вік у мене такий, що, ну, вже не як іде до старості, а ще молода, начебто, і як волосся випадає. І було багато різних запитань стосовно цього. Але зараз я стою на цьому місці вже, слава Богу, із своїм волоссям. І я дякую Богу, тому що це було дійсно для мене чудо, велике чудо, тому що декілька років я молилась і просила про це чудо, але, знаєте, якось все рівно, коли ти молишся, сумніви приходять. І приходить дуже багато сумнівів. Багато людей за мене молилось також. І, можливо, хтось із вас молився. Дякую вам, що ви підтримували мене в молитві, що ви молились за мене. І що зараз я стою на цьому місці і можу вам розказати про це чудо, яке сталося наді мною. І знаєте, я хочу вам сказати одне, що коли ви молитесь, ви моліться від щирого серця. Коли ви просите про щось, просіть від щирого серця. Тому що це дуже важливе значення має перед Богом. Тому що десь, якщо колись десь якісь у вас якісь є сумніви, то це таке, як морська хвиля, коли колихається і не дає чудові пробитися до вас, розумієте? І тому, коли ви просите, просіть від щирого серця. Дякую.
Дякую.